Всім привіт! Сьогодні з вами канал Два Городки, і ми сьогодні гуляємо по Львову. Йдемо до собору Юра. До речі, ми його радимо відвідати, навіть якщо ви ярий атеїст. Чому? Слухайте далі. Спочатку покажемо пам'ятник Шептицькому. Пам'ятник митрополиту Андрею, він, як і все, що будується зараз у Львові, свого часу викликав дикі сварки, бо коштував немало. Але тоді все міряли не мавіками, а тролейбусами для міста. Йдемо на подвір'я храму. Що ж, ми нарешті добрались до собору і як які-не-які гіди-ютубери розповімо вам трішки історії та цікавих фактів. Отож, як кажуть, церква на Святоюрській горі існує е, тут ще з часів короля Лева. Ви тільки уявіть, це ж в районі вісімсот років. Правда, сучасний комплекс – це не той, що збудували за часів короля Лева, а вже пізніший, а саме вісімнадцяте століття. Автором храму виступив геніальний Бернард Меретин. До речі, храми його авторства є в Лопатині та в Годовиці. Про Лопатин наше відео он за лінком. Подивіться, адже містечко цікаве. До речі, тут нас спіткала невдача туриста в діючому храмі, якраз як ми прийшли знімати в храмі, почались хрестини. То ми так мельком пробігли, залишивши черговий заділ на майбутнє. Натомість ми змогли потрапити в крипти підземелля собору. У ній поховано видатних діячів У Ге Ка Це. Зокрема, митрополита Андрея Шептицького, патріарха Йосифа Сліпого, кардиналів Сильвестра Самбратовича, Мирослава Івана Любачівського, владику Володимира Стернюка.
Ми багато не змогли зняти всередині, тому що там хрестини. Йдемо погуляємо навколо собору, адже і сам комплекс споруд тут дуже цікавий. От, до прикладу, у нас дзвіниці собору Святого Юра найстаріший в Україні дзвін, вилитий згідно з написом на ньому тисяча триста сорок першого року. Навпроти собору ми можемо побачити палац греко-католицьких митрополитів, зразок палацової архітектури другої половини сімнадцятого століття, поєднує в собі пізнє бароко, рококо з елементами класицизму. Йдемо потроху вже на вихід з собору, адже й при виході є кілька цікавих місць, особливо для туристів, а саме кав'ярня і крамничка із сувенірами. Біля собору можна побачити багато гарних малюнків, своєрідну дитячу галерею. Йдемо подивимося.
Невеличка прогулянка закінчилася. Дякую за перегляди. Підписуйтеся на наш канал, лайкайте, коментуйте, бо це для нас дуже важливо. Всім дякую і па-па!